29 жовтня церква сьогодні у своїх календарях згадує святого мученика Лонгина Сотника. Святий Лонгин був поганином, родом з Каппадокії, і служив сотником у римському війську. Усі його поважали як справедливого чоловіка. Вже в старшому віці він служив у Єрусалимі і був начальником того відділу війська, воїни якого вели Христа Спасителя на Голготу. Він бачив смерть Ісуса і став свідком чуд, які явилися в природі тоді, коли Син Божий віддав Духа. Коли ж земля затряслася, коли відкрилися гроби і померлі повставали з них, тоді сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був Син Божий. Також і в Євангелії від святого Марка читаємо. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: чоловік цей справді був Син Божий. І також святий Лука подібно пише: побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: справді, цей чоловік був праведний.